Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Часткова мобілізація. Силові структури переводять на режим воєнного часу. Незалежність Криму, нова рада, новий час і нові гроші півострова. Світ проти. Міжнародна спільнота не визнає референдум. Кримський парламент проголосив півострів незалежною суверенною державою. За постанову проголосували вісімдесят п'ять депутатів. Республіка Крим звертається до О О Н та до всіх держав світу із закликом визнати незалежну державу, створену народами Криму. При цьому з дня набрання чинності цієї постанови на території Республіки Крим не застосовується законодавство України, не виконуються рішення Верховної Ради України та інших державних органів України, прийняті після двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Створена республіка тепер житиме за московським часом і матиме новий представницький орган. Замість е, розпущеної Верховної Ради Криму – Державну Раду Республіки Крим. У Криму опрацьовано сто відсотків протоколів. За підсумками загальнокримського референдуму понад дев'яносто шість відсотків кримчан за приєднання до Росії. Про це заявив голова комісії Верховної Ради Криму з проведення референдуму Михайло Малишев. За збереження Криму у складі України проголосували трохи більше трьох відсотків. Один відсоток – це недійсні бюлетені. Нагадаю, парламент Криму виніс на референдум два альтернативних питання про приєднання українського півострова до Росії та про повернення Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Референдум в Криму пройшов з чисельними порушеннями. Про масові фальсифікації заявили в комітеті виборців. Розповсюдженою процедурою було внесення людей в додаткові списки прямо на виборчій дільниці у день голосування. Кількість людей, яких внесли таким чином у списки у низці дільниць, була аномальною. Експерти не виключають, що після голосування на одній дільниці ті самі люди за схожою процедурою могли голосувати на іншій дільниці.
Нарушений заложено еще в сам порядок проведения референдума. И эти заложенные механизмы, как мы видим, в большинстве своем сработали. Не исключено, что голосовали граждане России по российским паспортам. Такая информация к нам поступала из нескольких источников. Также мы не исключаем того, что голосование проходило и с помощью мертвых душ, которых достаточно много, потому что списки избирателей очень старые, неуточненные. На одном из участков, например, используются списки избирателей тысяча девятьсот девяносто девятого года.
А ось у Росії вже готові прийняти Крим. У Держдумі заявляють, що приєднають півострів до Російської Федерації за тиждень-другий. Крим визнають як незалежну державу і узгоджувати дії з Києвом не збираються. Віце-спікер Держдуми Сергій Невєров заявив, що всі необхідні законодавчі рішення за підсумками референдуму будуть ухвалені у найстисліші терміни. У Ем Зе Ес Росії посилаються на рішення волевиявлення півострова. Відомство закликає визнавати і поважати право Криму, визначити свою долю у відповідності з результатами референдуму. Сполучені Штати не змиряться з намаганням Росії анексувати Крим. Про це заявив Барак Обама в телефонній розмові з Володимиром Путіним. Також президент США підкреслив, що Вашингтон разом з європейськими партнерами, цитую, готовий зробити так, щоб дії Росії коштували їй, їй ще дорожче. Кінець цитати.
Кримський референдум, який порушує українську конституцію та відбувся під тиском військової інтервенції Росії, ніколи не визнають ні США, ні міжнародна спільнота.
Не визнають кримського референдуму європейські дипломати. Верховний представник Є С Кетрін Ештон назвала референдум на півострові так званим і таким, що суперечить законам України та міжнародним нормам. Вона вкотре закликає Росію до прямих переговорів з керівництвом України щодо врегулювання конфлікту в Криму.
Наразі ми не бачимо жодних ознак деескалації. Ми розглянемо також те, що ми можемо зробити далі перед самітом Є С. Ми маємо також надіслати сигнал Росії, щоб вона зрозуміла всю серйозність ситуації. Але ми віримо, що має бути діалог з Росією, щоб не порушувалась територіальна цілісність України і щоб Україна мала гарні і міцні відносини і з Росією, і з Європейським Союзом.
Санкції проти Росії: у чорних списках Є С опиняться сто тридцять росіян. Крім того, серед жертв санкцій можуть виявитися голови Роснефті та Газпрому Ігор Сечин і Олексій Міллер. Таким чином їм заборонять в'їзд в Є С, а їхні активи будуть заморожені. Питання застосування санкцій стосовно Росії розглядати Рада міністрів Є С має на сьогоднішньому засіданні. Верховна Рада санкціонувала часткову мобілізацію в Україні. Згідно до указу, мобілізацію планується провести на всій території України. У Криму та Севастополі прийматимуть до військових лав тільки добровольців. Мобілізацію проведуть протягом сорока п'яти днів.
Для визначення тих об'ємів, які на сьогодні нами передбачені для мобілізації Збройних Сил України і для Національної гвардії, в тому указі є достатньо умов для того, щоб здійснити необхідні мобілізаційні заходи.
На варті порядку самооборонівці Майдану посилено охороняють будівлю Верховної Ради. Бійці стоять із зброєю, аби захистити парламент від провокаторів. За словами нардепа Андрія Іллєнка, цієї ночі з'явилася інформація про можливі провокації біля стін Ради за аналогією з подіями, що відбулися днями у Донецьку.
У Криму продовжується тиск на українських прикордонників. Російські військові продовжують погрожувати зброєю та чинити психологічний тиск не лише на прикордонників, але й на членів їхніх сімей. За минулий тиждень так звані миротворці примусово виселили з відомчих квартир одинадцять військовослужбовців, дев'ятнадцять членів їхніх сімей, з яких дев'ятеро дітей. Попри складну ситуацію на півострові, українські прикордонники відмовляються підкорятися невизнаній кримській владі та залишаються вірними присязі і українському народу. На Донеччині прикордонники теж у облозі. Півсотні молодиків з георгіївськими стрічками заблокували під'їзди до прикордонної частини в Маріуполі та до частини у Новоазовську. Блокувальники пригрозили перейти до активних дій в разі, якщо хтось з прикордонників спробує залишити територію частини. Проросійські активісти зброї нібито не мають, але поводяться зухвало. Українські прикордонники на провокації не піддаються. Обшук офісу Ахметова. Швейцарська прокуратура обшукала офіс олігарха у Женеві через зв'язки з компанією Януковича-молодшого. Обшук проводили ще двадцять сьомого лютого в рамках розслідування діяльності вугільної трейдингової компанії, яка підозрюється швейцарською поліцією у відмиванні грошей. В Україні створили Національну гвардію. Бійцями нового формування стануть як колишні майданівці, так і бійці внутрішніх військ з достатнім вишколом. Чи зможе Нацгвардія виконувати поставлені перед нею цілі, розмірковують експерти. Подробиці далі в сюжеті.
Ми будуємо нову Україну. Ми будуємо нову державу. Ми будуємо нову армію.
Вперше в Україні Національна гвардія була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після розколу Радянського Союзу. Потрапити до спецзагону було вкрай важко. На таких бійців сьогодні необхідно рівнятися новоствореній гвардії.
Я дійсно підтримую позицію, що це повинна бути еліта нашого суспільства. Відповідно, повинні працювати згідно професіонали високого гатунку, це генерали, це офіцери, які зараз опанують ситуацію, навчать тих патріотів, які готові, тому що це великий повинен бути і дух, потужний, патріотичний бойовий дух.
Чи актуально сьогодні ставити питання про створення Національної гвардії України? Експерти наголошують, головне завдання на сьогодні – сформувати загін бійців, які зможуть захистити кордони держави, а не просто замінити табличку з внутрішніх військ на Нацгвардію України.
Я навіть звертаюсь до Верховного командувача і міністра внутрішніх справ, раз йому підпорядковано. В гвардії мають бути танки, артилерія, міномети, А Г С сімнадцять, Р П Г, «Ігла», І міни зі щитами і дубінками. Ми такого потужного агресора, якого ми маємо на Сході, ми не здолаємо.
Чоловіки від вісімнадцяти до п'ятдесяти після обов'язкового медогляду протягом двох тижнів тренуватимуться на полігоні в Нових Петрівцях. Після чого бійцям самооборони Майдану буде надана можливість вступити на військову службу.
Хлопці будуть від- відбирати, проходити медкомісію, проходити, і вони будуть відповідати тому рівню.
На, під, на відбор підуть, щоб не, не кожен попаде там.
Медкомісію. На відбор.
Є люди, що от він не витримає того натиску і то все, фізична підготовка.
Можливо, всі не пройдуть, виходячи з медичних підстав, виходячи з психологічних.
У лавах Національної гвардії може бути близько шістдесяти тисяч чоловік. Перші п'ятсот бійців самооборони сьогодні вже попрямували на тренування. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна». Ірландці всього світу сьогодні відзначають День Святого Патрика. Саме він, за легендою, приніс на острів християнство. Відбулося це в п'ятому столітті. З тих пір святого вважають небесним покровителем країни. Традиційно сімнадцятого березня в Ірландії проходять народні гуляння та паради. У них беруть участь тисячі людей. До одягу зазвичай прикріплюють конюшину, основний символ острова. День Святого Патрика відзначають по всьому світу, де живуть вихідці з Ірландії. Цьогоріч наймасштабніші гуляння будуть у Нью-Йорку.
The holy book, the only crack you get is a slap in the air. Well, I'll be fucked, I'll up and burst your filthy mug if you draw one more shamrock in me beer.
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.